Я радий вітати всіх, хто досліджує Слово Господнє і хто шукає істини, якої Господь дав нам. Ми говорили з вами про те, що справжньою ознакою того, що людина має Духа Святого, є послух Його закону, Його заповідям. Ну не може бути такого, щоб людина жила в перелюбі або крала і мала Святого Духа. Так просто не буває. І це просто, яка б не була людина обдарована, якщо вона не має послуху до Бога, то це фальшивка, це неправда. Але минулого разу я сказав, що може бути навіть так, що послух може бути фальшивим. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як відрізнити справжній послух від фальшивого. Також минулого разу я зауважив, що навіть справжнім послухом неможливо заробити дара Святого Духа. Послух – це не причина дару, це його наслідки. Не намагайтеся ніяк заробити дар Святого Духа. Це тільки образить Господа. Але сьогодні ми будемо говорити, хто саме отримує цей дар. І сьогодні наша остання зустріч на цю тему. Хто не дивився попередні, обов'язково передивіться те, що було до того на цьому каналі. Полистайте просто вище і передивіться ці відео. І це важливо для того, щоб ви зрозуміли те, про що ми будемо сьогодні говорити. Отже, фальшивий і справжній послух. Справа в тому, що коли сьогодні говориш людині про послух, багато хто навіть ображається, каже, що той, хто намагається бути слухняним Богові, той відкидає Христа, він шукає спасіння в справах, і це гидко, це якось, наче якась єресь. Але справа в тому, що люди просто не бачили справжнього послуху. Можливо, вони бачили отой фальшивий послух. Знаєте, на що це схоже? Як в старому анекдоті, коли одна людина йшла і дуже обурювалася і казала, що вони знаходять у тому Шаляпіні. Хто не знає, Шаляпін – це дуже видатний бас, унікальний бас. І кажуть, і він іде, обурюється, каже, що вони в ньому знаходять? А його питають, а ти його взагалі чув? Він каже, та ні, не чув, мені сусід наспівав, то нічого доброго там нема. Так само буває так, що люди просто не бачили справжнього послуху, вони бачили тільки фальшивки, і тому їм стає огидно, коли їм говорять про те, що потрібно бути слухняним Богові. От що каже Павло про справжнє. Читаємо з вами послання до Римлян, 8 розділ 14 вірша.
Бо всі, хто водиться Духом Божим, що означає водиться, тобто керується Духом Божим. А це означає, що виконує його заповіді, виконує те, що Господь казав, тобто слухняні Богові. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Як відрізнити Сина Божого? Той, хто керується або слухняний Богу. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух, який кличе Авва Отче, свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Тобто, про що каже Павло? Він каже, що якщо я знаходжу в собі духа, який кличе Авва Отче, то присутність цього духа в мені свідчить про те, що я вже дитина Божа. Розумієте? Я можу бути впевнений, що я прийнятий Богом. Це те, про що ми говорили з вами всі минулі зустрічі. Але що ж це за дух такий, який кличе Авва Отче? Це як? Про це саме Павло писав і до Галатів. Давайте перечитаємо, що він каже Галатам. Послання до Галатів, 4 розділ, 1 вірш. Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоч він пан над усім. Про що каже тут Павло? Якби ви опинилися в старі часи на якомусь полі, де є хазяїн поля, хазяїн дому, і от він сидить на краю поля, керує роботами на своєму наділі, і там працюють раби і діти, то ви б не відрізнили, де раб, а де дитина його. Чому? Тому що вдягнуті для роботи однаково, і, що головне, вони однаково виконують накази господаря. Що каже пан рабу, раб виконує, так само каже сину, син теж виконує. Він нічим не відрізняється від раба, і він має виконувати накази свого батька. Але різниці наче немає зовні, але всередині є. Яка саме? Раб кориться хазяїну, тому що він боїться. Він просто боїться того, що його покарають.
Але син ні. Син розуміє, що це батько. Син розуміє, що він господар усього цього. Йому не потрібно заробляти на миску супа. Він господар усього цього майна. І він кориться батькові, тому що він любить батька. Тобто ззовні все однаково, але всередині зовсім інший мотив. І тому Павло нижче каже з 6-го вірша: «А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче». Татусь рідненький, можна перекласти це. Дух, який серцем просто любить батька свого небесного і викликує татусь рідненький, він кориться тому, що він любить батька. Тому ти вже не раб, який працює і кориться тільки тому, що він боїться покарання, але син. А як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Якщо ви заходите в молитовний будинок, то там зазвичай буде дві групи людей, але ззовні цього не видно. Раби і діти, вони сидять на одних лавках, вони також намагаються коритися батьку, вони також виконують всі заповіді наче, але внутрішній світ дуже може бути різний. Один кориться тільки тому, що він боїться вогню, боїться покарання, а інший кориться, бо любить батька. І він це робить не для того, щоб щось заробити, бо він не може нічого заробити. Це все і так його. Його по праву спадкоємця. Йому не потрібно нічого заробляти, але все одно він кориться, бо знає, що це його, і він любить батька. От чим відрізняється справжній послух від підробки, від фальшивки. Дуже часто люди бачать в людях оцю фальшивку. І коли вони дивляться на це, вони кажуть, я цього не хочу. Це якось воно неправильно. Не має людина коритися Богові тільки тому, що він боїться. І тому, коли їм кажуть про... І вони іншого не бачили, і коли їм кажуть про послух, вони кажуть, ні-ні-ні, я не хочу такого. Це не те, але справжній послух, він інший. Зазирніть у своє серце. Що там? Якщо там немає послуху, то там не може бути Духа Святого. Це однозначно. Але якщо він є, то перевірте, чи воно справжнє? Ви дитина чи раб? Який мотив спонукає вас до послуху? Страх чи любов до Бога? Бо саме це казав Ісус, коли говорив про найбільшу заповідь в законі. Пам'ятаєте? На двох оцих заповідях «люби Бога і люби ближнього свого», увесь закон і пророки стоять.
На любові до Бога і на любові до ближнього має стояти весь послух, всі закони. Виконання всіх законів і заповідей мають стояти на любові до Бога і до ближнього, не на страху. І зауважте, на цих заповідях закон і пророки стоять. Як же можна казати, що цими двома заповідями відмінилися закон і пророки? Ні, Ісус каже, на них стоять весь закон і пророки. Іноді мене запитують про вічні муки і кажуть, як ти не віриш у вічні муки? То що це тепер? Можна робити все, що захочеш, бо немає вічних мук? Але знаючи ці слова Павла, які ми вище читали, я думаю, ці люди слухняні тільки тому, що вони бояться вічних мук. Тоді хто вони? Сини чи раби? Я хочу ще раз повернутися до слів Павла у посланні до римлян, які ми вже читали. Тепер, після того, як ми зрозуміли, що Павло має під цими словами на увазі. Читаємо знову. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Якщо ви слухняні, бо водитесь саме цим духом, духом татусь рідненький, то ви дитина Божа, ви спасені. Але хто отримує цього духа? Історія Галатів, яким Павло писав вірші, які ми вище читали, дуже цікава. Павло прийшов і проповідував в цьому місті, і багато людей покаялися. Коли вони увірували в проповідь Павла, на них зійшов Дух Святий. Вони раділи, вони знали, що вони діти Божі, бо вони отримали Духа Святого. Але прийшли брати християни з юдеїв, які почали навчати і казали, що ви вважаєте, що все так просто? Ні. Ви маєте обрізатись по закону Мойсея, ви маєте святкувати свята, які заповідав Мойсей, ви маєте багато чого робити. Що ви думаєте, оце просто так ви увірували і все, ви вже прийняті Богом і діти Божі? Так не буває. Такого просто не може бути. І галати десь почали щось таке робити. Хтось почав думати про те, що потрібно дійсно обрізуватись, потрібно свята ритуальні святкувати, щоб якось заробити щось перед Богом. Але Павло пише їм: О, ви нерозумні галати! Це послання до Галат, 3 розділ з першого вірша. Хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий. І тоді Павло задає вкрай важливе питання. Це одне хочу знати від вас, каже він. Чи ви прийняли Духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Яка ознака, що ти прийнятий Богом? Дух Святий, який зійшов на тебе. І Павло каже, тобто прийняті Богом ви були через що? Через те, що ви виконували, робили обрізання і виконували, святкували свята обрядові? Чи просто ви послухали проповідь, послухали про Христа і увірували в неї? Через що ви отримали Духа Святого? Через що ви були прийняті Богом? І він каже, зовсім ні. Зовсім не через якісь справи. То чому ви зараз це робите? Якщо ви вже прийняті Богом, для чого вам все це? Для чого вам якесь заробляння Святого Духа? І Павло додає, отже, це 5-й вірш, той, хто вам Духа дає і чуда чинить між вами, чи чинить ділами закону, чи із проповіді про віру? Головне питання, яке мало просто поставити все на місця. Чи можу я заробити Духа Святого? Ні. Що я можу для цього зробити? Нічого. Може, я маю коритися закону Божові, Бога, щоб заробити Святого Духа? Ні. Павло каже ці слова галатам, які увірували, вчора вони були ще погані. Вони нічого не робили. Багато когось, може, я не знаю, може ще не перетравилася ідольська їжа, яку він вчора їв, жертви, які він з'їв вчора. Але сьогодні він увірував. Він послухав проповідь і увірував, і Господь одразу прийняв його. Що він заробив? Можливо, він сьогодні навіть не дома ночував, десь у блудниці ночував. Розумієте? Не знаю, який гріх він робив ще вчора. Але сьогодні він увірував, і Господь прийняв його і дав йому Святого Духа. То чим можна заробити Святого Духа? Павло про це їм і каже вчорашнім поганам. Це зовсім не значить, що можна робити гріх і просто вірувати в Христа. Знаєте, як багато хто каже, а, я увірував в Христа, Господь дав мені Духа, то для чого мені тепер бути слухняним? Ні, зовсім ні. Павло викривав Петра, який лицемірив, почав лицемірити. Тоді ж він сказав такі слова. Це в цьому ж посланні до Галатів, трошки вище, у другому розділі. Давайте прочитаємо з вами. Другий розділ з 16 вірша.
А коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, це те, про що ми кажемо, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жадна людина ділами закону не буде виправдана. Це дуже важливо, це перший пункт, про який ми говорили. Тільки вірою ми можемо отримати Святого Духа, тільки вірою можемо врятуватися і стати дітьми Божими. Але ми повинні читати далі, наступний вірш. Далі Павло каже, коли ж, шукаючи виправдання в Христі, ми й самі показалися грішниками. Ці слова Павло каже Петру. Він каже після того, як викрив Петра в ліцемірстві, тому що Петро грішив. І він каже, коли ж, шукаючи виправдання в Христі, да, ми рятуємось Христом, вірою в Нього, але якщо в цій вірі ми самі показалися грішниками, каже Павло, то хіба Христос слуга гріху? Зовсім ні. Павло каже, що віра в Христа не повинна робити з людини грішника. Якщо віра в Христа не змінила людину, людина не покаялась, не відкинула ті гріхи, які вона досі робила, то що тоді виходить? Бо якщо ти, навчившись від Христа, лишаєшся грішником, то тоді Христос є слуга гріху. Просте питання, чому ти навчився у Христа? Чому тебе Христос навчив? Якщо ти далі робиш гріх, то виявляється, що Христос тебе навчив грішити. Ти навчився у Христа гріху. Тоді хто такий Христос? Служитель гріха. Але Павло просто не може цього навіть допустити. Він каже, зовсім ні. Зовсім, не просто ні, зовсім ні. Не можна цього допустити, такої думки. Тому коли люди кажуть, що я виправдався вірою, і мені зовсім не потрібен ніякий послух, я можу далі жити, як хочу, і ми і не можемо виконувати закон Божий, то скажіть, для чого Христос тоді приходив? Христос переміг гріх. Як вони розуміють це? Розуміють, що Він просто простив нам гріхи, але це не перемога. Перемога в нашому житті, Христос переміг в моєму житті тоді, коли гріх вже не має влади наді мною. Я можу жити чисто. Тому спасіння через віру в Христа.
Я не можу заробити спасіння. Христос прийшов і дав мені цю перемогу, але наслідки цієї перемоги – це те, що я корюся Богу, корюся заповідям Його, закону Його. І Павло каже, як відрізнити Сина Божого? Ну, той, хто переміг. Той, в житті якого перемога ця звершилася, і вона працює, дійсно працює. І справжня перемога. Не тому, що ти просто боїшся вогню, а тому, що ти дійсно кличеш Авва Отче. Цей самий Дух свідчить, що ми діти Божі. Повторюсь, неможливо заробити Духа. Ніяк. Тільки повіривши в Слово, яке говорить про те, що Христос помер за нас. Тільки так можна стати дитиною Божою. І я хотів би завершити словами Петра, які ми вже з вами читали, але тут вони будуть дуже доречними. Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. Я вважаю, що ви знаєте, з ким потрібно поділитися цим відео. А тепер давайте звернемось до Господа в молитві. Батько наш Небесний, Господи, Ти прийшов для того, щоб врятувати нас. І врятувати не просто віртуально, а насправді дати нам перемогу над гріхом, над тою владою, яку сатана має над людьми, роблячи їх рабами гріху. Але Ти прийшов дати свободу, щоб ми могли не коритися гріху, а коритися Тобі, Твоєї праведності, чистоті, святості. Господи, це важкий, важкий шлях, але ми хочемо це робити, бо любимо Тебе, бо Ти наш татусь, рідненький, Авва Отче. Господи, просимо Тебе, керуй нами на цьому шляху, дай нам допомогу і перемогу, і ми будемо славити Тебе. Амінь.